Дорогі українці, знаєте, українська армія, яка за своїми масштабами, звичайно, набагато менше російського окупанта і агресора, дає жару сьогодні цим покидькам і терористам. Так от і в цивільному житті, в парламентській залі фракція, яка має двадцять сім депутатів, може дати по рилу тим, хто сьогодні має двісті п'ятдесят депутатів і хотіли протягти абсолютно корупційний законопроект, який би забирав власність і руйнував би наш інвестиційний клімат і знищував підприємництво. І за те, що "Європейська солідарність" сьогодні захистила українську Конституцію, ось ця фракція, яка має двісті п'ятдесят облич тут нових, вона блокує сьогодні право "Європейській солідарності" делегувати нашого розслідувача, нашого депутата Володимира Ар'єва до Те Ес Ка, яка має займатися питанням розслідування корупції в Міністерстві оборони. А що там будуть ховати в цій Те Ес Ка? А чи буде тепер ця Те Ес Ка легітимною, якщо туди входять тільки слуги і їх служки, їх прислужники, а опозицію туди просто не пускають? Завжди в парламенті Те Ес Ка був інструмент опозиції. Коли треба сховати корупцію, у нас відбувається те, що відбувається. Створюється Те Ес Ка, яка знову очолить корупцію. Ми хочемо сказати, що ми пишаємося тим, що наша фракція, двадцять сім депутатів, може заблокувати негідні закони в цій фракції, в цьому залі, де слуг насправді не двісті п'ятдесят. Вони не ходять на роботу, вони прогулюють засідання, вони невідомо де лазять. Але зверніть увагу, що все, що тут відбувається, добре, погане, ну говорять, що це ж знову не вони, це знову Порошенко продовжує їм гадити в штани, розумієте, цій владі. Я хочу сказати, що якщо зараз не поставлять питання введення нашого представника в Те Ес Ка по корупції в армії, це означає її нелегітимність. І ми вимагаємо від Саболя, голови цієї Те Ес Ка, зробити все, щоби ще раз її поставили.